Привіт усім, неділя, 6 вечора, виїжджаю працювати. Роботи немає від слова зовсім, абсолютно. Вчора була субота і також з 6 вечора до 12 я ледве накатав 2,5 тисячі. Тому сьогодні, якщо вийде десь приблизно хоча б тисячі дві, це буде, в принципі, доволі непоганий день. Так, сідаємо в машинку, машинка у нас помита, чистенька. Так, ключі. Відразу кондьор. Так, дивимося, що у нас по роботі. Так, болт для початку. Навіть трішки горять коефіцієнти, але, в принципі, особливо ні на що це не впливає, тому що 1,1 максимум коф, мабуть, взагалі не показує. Так, уклон. Що нам покаже уклон? В уклоні тиша повна. Тому якось так. Сиджу і думаю, от які можна включати фільтра, от коли роботи ось так, коли їх взагалі немає. В ефірі ось одне замовлення. 270 за 15 на Дарницю. 2,9 подача. І якось все дуже-дуже печально. Будемо возити сьогодні базу, значить, а що робити? Працювати потрібно. Вихідні в мене будуть трішки пізніше, не сьогодні. Тому, мабуть, включимо ланцюг. Давно я не попрацював по ланцюгу. Ну як давно? Взагалі, мабуть, я не працював по ланцюгу, то хіба що коли знімав відео. Але коли така ситуація, роботи немає, можна спробувати включити так, 2,5 подачу робимо, тому що я в частному секторі. Вмикаємо ланцюг, заходимо в болт, включаємо болт. Карма у мене, мені здається, сьогодні спуститься дуже сильно, у мене і так 83% там прийнятих, а буде взагалі там відсотків 70 в крайньому випадку, тому що, здається, буду я багато вимикати, відклоняти. Так. Чекаємо. О, перший болт. Ага, спасибо. Софіївську Борщаговку з подачею 4,1 кілометра. Мабуть, там нічого не видно. Але таке, звичайно, ніхто брати не буде. Так, збиваємо пробіг.
До речі, мені потрібно заправитись, тому що в мене газу залишилось на кілометрів 20, мабуть, може трохи більше. Так, як і думав, уже перших дві відміни в мене є. Перше замовлення прилетіло, там мінімалка, така собі за 85 гривень, звичайно, їхати неохота. І друге за 400 гривень у Васильков, також поле відмінив, тому вже два скасованих замовлення є. І прилетіло замовлення по 1,2 кофу на ЖД вокзал. Ну, думаю, може, з вокзала хоч буде якісь замовлення. Сьогодні неділя, в принципі, з вокзала і на вокзал в такі дні, в принципі, замовлення є. Хотів ще запитати у вас, в кого, може, така ситуація траплялась. У мене на Сонаті, Соната 2008 року, звичайна магнітола. От ніяка там не Android, нічого. Ось така звичайна, без ніяких там приколів магнітола. І помітив десь тижня два тому, просто у мене там на флешці музика, там мінімально звук виставлений там на дві поділки. І, в принципі, катаюсь собі, тихенько слухаю музику, і в один момент в мене включається радіо, гучність на 7. Я думаю, що це таке, швидко там збавляю звук, і так періодично повторяється це там майже кожного дня. Я думаю, ну, можливо, щось магнітола вже тупить, чи ще щось, чи, можливо, шлейф на рулю, бо в мене мультируль, типу, переключається магнітола з руля. Може, він там щось замикає, вмикає. І так далі катаюся, в принципі, це повторяється періодично. І помітив, що кожного разу включається волна, яка у мене не налаштована, типу якесь радіо Київ чи щось таке. І в цей момент постійно об'являє в Києві там оголошено повітряну тривогу. Я думаю, блін, дивно, чи може так совпадає, чи ще щось. І почав замічати, що постійно тільки там в Києві тривога, у мене якогось фіга включається радіо, додається гучність, і там по радіо говорить, що повітряна тривога. Це взагалі як працює? Тут ніякого інтернету на цій магнітолі немає, ніякої там сімки, нічого. Ну просто звичайна, обична стара магнітола. Як воно так почало працювати і чому не працювало раніше, взагалі не можу поняти. Тому що я там раніше воно тільки включалося, відразу звук там збавляв, тому що там, ну, як зазвичай з пасажирами їхав. А це почав помічати, що, ну, з'являється, я трішки звук вбираю, але не перемикаю. І воно там в Києві оголошена повітряна тривога. Ну, якось дивно. <laughs> Такого в машинах я ще не зустрічав, скільки я там на різних машинах їздив, скільки з людьми не спілкувався, але таких приколів я ще не бачив. Може, в когось таке також є на сонатах, хто може на такій НФ катається, як в мене. Може, у вас також почало це працювати, але Взагалі якась дивна ситуація така. Так, виконав замовлення і знаходжусь я на Русановці. І потрібно поїхати задутися газом. Тут, до речі, якраз ОККО поряд. Думаю, зі знижечкою 2,50 можна заїхати заправитись. До речі, я в кожному відео говорю про бонуси від Уклона Drive Up. Але зараз хочу конкретно порадити ось цю. Коли ви заходите, Greek House. Сам уже користувався рази три, мабуть. Получається, пішов в торговий центр з дружиною погуляти, там ще знайомими. І виходить, що сидимо там, розмовляємо, взяли кави, де фуд-маркет в республіці. І споминаю, що від Уклона прийшло якесь там повідомлення, там якась нова кафешка, знижка. Дивлюся, якраз сиджу напроти Greek House. Думаю, не він це. Заходжу в додаток, читаю, реально Greek House, ось такий. І знижка там не 10, не 20%, як зазвичай, а 50%. Ну це прям кайф. Я пішов, взяв три шаурми. Там класні, до речі, дуже класна кафешка. Там готують класні кебаби, шаурму, різні там комбо-меню. До речі, все смачно, прикольно, коштує адекватно. Стандартна шаурма, смачна, офігенна, коштує 130 гривень. А зі знижечкою мінус 50%. Це виходить на скільки? 130 гривень на 2, 65 гривень. От де ви бачили смачну, класну шаурму за 65 гривень? Ну, не кайф. Блін, тому от саме Greek House, от прям я раджу. Реально дуже смачно і реально дуже дешево з такою знижечкою від Уклона. Тому користуйтесь. Так, 19:24, я вже на Дарниці. <clears throat> Роботи не сильно багато. Хоча зараз почалась тривога, замовлення почали трішки з'являтися в ефірі. Не сильно, звичайно. Тільки що було два. Так, статистика. 511 гривень. Так, і на болту там трішки щось було. На болту навіть коефіцієнти почали підніматися із-за тривоги. Так, 180 по болту. Роботи небагато. Хоча включить, може, прийде якийсь коефіцієнтом.
І якось так. Типічна неділя останніх тижнів, коли спала жара. Замовлень немає. Так, 1,1 ков, 204, вулиця. Ух ти йо, Аліна, 4,6 рейтинг. І ще десь аж на край Троєщини, звичайно, ні. До речі, по ланцюгу я так і не катаюся. Не катаюся я чому? Тому що... Так, теж не дуже. Тому що 3 замовлення підряд відмінив, карма спустилася, і я вирішив більше його не вмикати. Не знаю, не можу якось по ланцюгу кататися. Я навіть по болту більшість відбиваю, скажімо так, замовлень. Блін, Харківське шосе. В принципі, нормально, але подача 3,7. Так, уже майже 9 година, покатався я трохи по лівому березі. Тут завершаємо поїздочку. І буду виставлятись, мабуть, ближче до центру десь, тому що ще десь півгодинки і замовлення вже в ту сторону я не піймаю ніяк. Так, що ми маємо? 540 по болту і уклон. О, коефіцієнти з'явилися, добре. А коефіцієнти, тому що не видно. Пройшов трішки дощ, тому з'явились коефіцієнти. І ось так, 511. По уклону, в принципі, навіть нормально. Думав, буде гірше, але мені здається, трішки тривога і дощ повпливали на роботу. Так, ТВРС, все по лівому березі. Включаємо. Так, у мене виставлений центр. Ось так. Тому включаємо центр. Ось таке питання. Приїхав по скрученому замовленню, хоча в тому районі, де я був, горіли коефіцієнти. Але нюанс. Я простояв 25 хвилин. Вже було там майже половина десятого вечора на лівому березі біля Чернігівської. І нічого не давало взагалі. Болт мовчав, уклон мовчав. Типу, замовлень нуль. І я, в принципі, взяв таке скручене замовлення. Питання до трощиків. Що в такій ситуації робити? Чекати далі замовлення, їхати пустим чи брати скручене?
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
Так, у нас вже половина. Тому буду виставлятися додому. О, дякую за чайові. Буду, напевно, виставлятися додому, адже кофи падають. Уклон ще горить прям червоним так ярко, а Bolt вже все. Тільки що ще брав замовлення з кофом 2,5, а тепер уже скільки тут у нас горить? 1,4. Тому буду виставлятися. Зараз глянемо так, скільки стоїть у нас на Теремки. Так, як по вулиці Таманської. 450 гривень. Так, тому фільтр додому виставляємо десь 600. В принципі, час є, тому чекаємо. В общем, не здержався я і взяв замовлення за 270 гривень по центру, виконав його і поки <clears throat> виконував замовлення, кофи всі попадали. Bolt горить 1,3 і нічого особливо не дає. Уклон також, там кофи упали, навіть деякі замовлення взагалі без коефіцієнтів, так 1,2, 1,3 горить. І мені дивним образом, я вже був готовий, чесно, їхати за гривень 300 додому з центра. Але мені прийшло ось таке замовлення 1,8 коф по комфорту за 400 гривень. Прям майже до самого дому, геть поряд. І таке буває, тому що дуже часто буває, ти ждеш, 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 хочеш класне замовлення, в ітогі їдеш або пустим, або взагалі там без кофа, без нічого, просто аби пустим не їхати. А тут прям пощастило, скажімо так.
Так, я вже вдома, підбиваємо підсумки, що сьогодні вийшло заробити. Так. І зразу у нас пробіг 140 кілометрів. Так, беремо калькулятор. Це виходить на 700 гривень. Паливо плюс амортизація по 5 гривень я рахую. Так, по заробітку уклон 1376. 1376 плюс bolt 1253. Плюс 1253. Плюс там було трішки чайових, і того виходить 2650. 2650. Віднімаємо 700 і виходить у нас 1950 гривень. Я заробив чистими за 6 годин. Ось так. Думаю, буде гірше, тому що вчора була субота і ситуація була набагато гіршою, але тривога плюс дощ два рази йшов. І тому, я думаю, це спасло сьогоднішній день якось. Отак, більше в мене пояснень нема, чому сьогодні вийшла більш-менш нормальна каса, а не так, як інші дні останнім часом. Тому, яка була зміна у вас, якщо ви працювали, пишіть, в якому місті ви працюєте, які у вас каси, тому що дуже, дуже багато скаржаться з інших міст на те, що мало роботи. В принципі, зараз і в Києві мало, але я розумію, що там в таких містах, як Харків, там Кривий Ріг, Запоріжжя, звичайно, там робота гірша, тому що трішки гірша ситуація у нас зараз в країні. Тому дякую, що додивились до цього моменту відео. Коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока. І на рахунок тих людей, які брали участь в акції на 50 поїздок без комісії, скидували мені свої позивні. На жаль, не прийшли ваші позивні, адже акція була з 16 липня до 31-го, а аккаунти зареєстровані усі раніше. Там найсвіжіший аккаунт 7 ніби липня, а то там деякі навіть взагалі 23-го року. Тому, на жаль, не виконали умови акції і поїздки вам не нараховані.